Вже вчетверте у цьому році в Тернівському районі розпочато видачу безкоштовних продуктових наборів, яку ініційовано міською владою та Радою оборони міста. До одного з пунктів видачі завітала пані Ольга. Жінка отримує пакунок для своєї родини, оскільки та належить до категорії малозабезпечених сімей. Зазначає, що хоч і набору не вистачає на довгий час, проте він значно допомагає зекономити кошти на купівлю продуктів.
На даний час, як дуже, так сказати, продукти дорогі, дорогі комунальні послуги і не вистачає, і, в принципі, ця допомога дуже, так сказати, допомагає.
Видача продовольчих наборів здійснюється на підставі картки криворіжця, а у разі її відсутності на підставі оригіналів документів, які посвідчують особу та належність до відповідальної пільгової категорії. На сьогоднішній день уже більше двох тисяч тернівчан скористалися своїм правом та отримали продовольчі набори. А всього змогу отримати пакунок від міста мають чотири тисячі сімей з Тернівського району.
У віддаленому мікрорайоні селища Мирівське у приміщенні Криворізької гімназії номер сімдесят шість проводиться видача продовольчих наборів для громадян за місцем їхнього проживання. Виїзне обслуговування забезпечено з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Майже вісімдесят мешканців цього мікрорайону мають змогу отримати продовольчі набори за місцем їхнього проживання.
До безкоштовного продуктового набору вагою майже шість кілограмів входить м'ясні консерви, борошно, соняшникова олія, консервований горошок, цукор, чорний чай, згущене молоко. Для мешканців Тернівського району видача цих пакунків здійснюється в чотирьох стаціонарних пунктах. Це Палац культури «Північний», Палац культури «Творчий», дитяча юнацька спортивна школа номер п'ять та станція юних техніків. Отримати набір можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години. Про можливість отримання продуктового набору громадянам телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів видачі. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, чи можете отримати продуктовий набір, ви можете звернутися за телефонами безкоштовної лінії потрібного вам пункту видачі, які бачите на екрані. Ярослава Кальченко, Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.